Рядом.
Пропоную вашій увазі результати дресирування річної середньоазіатської вівчарки на кличку Біша. Собака разом зі своїми господарями приїхала до нас на Коломийщину Івано-Франківської області з Харківщини. Дружна сім'я поставилась відповідально до виховання свого собаки і брала активну участь у процесі дресирування.
Гуляй. Ляж.
Тому ми зараз бачимо, як собака виконує команди господині, залишаючись на місці, навіть коли є суттєвий відволікаючий фактор. З будинку виходить син, з яким собака зазвичай активно грається. Але в цій ситуації вона лише вітає свого друга помахуванням хвоста.
Ляж. Гуляй.
Наступним кадром я розвію розповсюджений міф про те, що алабай – собака одного господаря. Син господині дає команду, і собака чітко виконує її.
Часто власники собак стверджують, що їхні вихованці слухняні в подвір'ї, в квартирі, але перестають слухатись на вулиці. Тому я демонструю, як послідовність у дресируванні дозволяє керувати гордим незалежним алабаєм на вулиці. Собака гуляє за територією свого подвір'я, але, почувши команду, одразу забігає у вольєр.
Досягнувши чіткого виконання команди на території подвір'я, розширюємо вплив на собаку і за його межами. В даному випадку собака виконує команду при відволікаючому гавканні сусідської собаки, у той час як господиня сховалася за огорожу. Біжи разом з мамою додому. Далі ми побачимо, як собака за територією так само чітко виконує команду сина господині.
Ще кращий послух Біша демонструє, коли господиня знаходиться в подвір'ї, а собака перебуває за його територією. І наостанок, чи не найважливіший навик, який потрібний для всіх сторожових собак, які тривалий час знаходяться без нагляду господаря. Це не піднімання їжі з землі. Спочатку він відпрацьовується на власному подвір'ї, а далі ми розширюємо площу непіднімання на прилеглі території. Цю вправу необхідно повторювати за регулярністю раз на місяць, для того, щоб знати, що ваш собака убезпечений від отруєння.
Біш. Біш. Собака боїться не те, що господар заборонив, вона боїться самої їди. Це гарантує, що навіть коли нас не буде на подвір'ї, собака не підбере землі.